Вау!
О, Люба, з тобою все добре. Треба бути обережною.
Ні, ні, ні.
Я відчиню.
Це Кріс. Стривай. Сьогодні, тату, що це означає?
На нашу нову компанію «Палац Піци Пеперів» чекає великий успіх.
Сьогодні палац піци Пепері усім роздаватиме піцу. У нас мало часу. Приступай до роботи.
А! А.
Та-дам! Водне царство Вейлів'ю!
Водне царство Велів'ю.
Хе.
А.
Джой, ти знаєш, що ніхто не займе нам чергу? Агов, ми можемо запізнитись на відкриття. Е, Джой?
Батьки хочуть, щоб я допомогла їм із церковним соціальним проєктом. Але вони сказали, що я не зобов'язана це робити і можу піти до аквапарку, як ми планували.
Супер!
Але, але я не знаю, як мені... От ти думаю, тепер що робити?